Усі ми користуємося водою, газом, електроенергією та іншими комунальними послугами. Є декілька варіантів, як за послуги можна оплатити – у банківських касах, через айбокси, у відділенні У Д П П З Укрпошти та через інтернет. При здійсненні оплати в У Д П П З Укрпошта та АТ «Ощадбанк» тернополяни сплачують додаткові кошти у вигляді комісії у розмірі від трьох гривень на У Д П П З Укрпошта та від семи до десяти гривень в АТ «Ощадбанк». При оплаті за газ через касу Ощадбанку споживач сплачує комісію у розмірі трьох гривень на користь банківської установи. А от за оплату послуг ЖЕКу, О С Б Б, вивезення сміття, домофон, інтернет та кабельне при оплаті в установах Ощадбанку доведеться викласти ще по сім-десять гривень. Безкомісійна оплата комунальних послуг може бути у разі використання для цієї послуги пенсійної картки. Виняток становить лише оплата за газ. У Д П П З «Укрпошта» бере із споживачів комісію у розмірі три гривні, яка збільшується у відповідності до суми, що вноситься. Згідно з тарифами Укрпошти, за кожен рахунок фізичні особи платять комісію, розмір якої залежить від суми платежу, але становить не менше трьох гривень.
Приватбанк приймає платежі, якщо ви платите в касі, з вас мають взяти тільки три гривні при оплаті за газ. Всі інші послуги Приватбанком приймаються безкоштовно.
Оплатити комунальні послуги без комісії можна через інтернет з допомогою сайту оплата крапка те крапка ю а. Такий розрахунок може здійснюватися із будь-якої банківської картки. Система охоплює усі платежі – електропостачання, газ, вода, тепло, квартплата, вивіз твердих побутових відходів, домофон тощо.